Всіх вітаю! Є дві речі, які я хочу зробити в цьому відео. Перше – зняти тричі клятий китайський ремінь, який б'є по щитку. Друге – змастити вижимний підшипник. Часу обмаль, тому поспішаю і роблю на тяп-ляп, просто це врахуйте. А самі робіть нормально. Буде багато невдоволення, тому приготуйтеся. Одна із фішок мотоблока Кентавр – ні, це не зелений колір і не вигляд як у динозавра. Це погані гайки на 16 та 18. Ну, здавалось би, чого з них хотіти, купив відповідну головку і проблем ніяких. Ножні, болти пластмасові і постійно тягнуться. Від косого погляду різьба зривається. Одним словом, неподобство. Їх можу одразу замінити на нормальні, но я не з тих і чекаю, поки щось не трапиться. Тільки на шпильках фрези довелось замінити, бо погубились. А ще гайки на ножах кожні 2-3 години розкручуються. Ну все нормально, там ключ на 17. Щоб змістити мотор, потрібно викрутити 4 болти знизу. От тільки сюрприз-сюрприз, а вони на 18. Ну не хвилюйтеся, в комплекті йдуть ключі середньої степені паршивості. Їх вам вистачить, щоб пів мотоблока розібрати. І ще два натяжні спереду. Готово. Ремінь знімав таким способом, покручував вперед, назад, надавлюючи рукою, щоб зіскочив. Можна просто було відкрутити кріплення, але це не наш метод. Такою фігнею, як я, краще не займатися, воно все, на відміну від простого роботяги, не дуже дешево коштує. Я знову згадав ремені, тричі кляті китайські ремені. Що з ними не так? По суті, нічого нового, той, що зі сторони мотору закороткий, а із зовнішньої сторони задовгий. В результаті задовгий б'є по щитку і ніякої корисної участі не приносить, поки його викину. А як короткий до весни розходиться, тоді й поверну. Хто буде питати, чи вистачає одного? Якщо не грузити до чорного, то нічого не просковзує, можна сміливо їздити. На фрезі також повний порядок. Врахуйте, це стосується тільки нового ременя, зі старим краще не жартувати. Шліци протріть тряпкою і нанесіть трохи мастила, неважливо якого, літол, солідол, якщо є, нанесіть водостійкого. По шліцам ходять диски, тому для мене її наявність є обов'язковою. Тільки не нанесіть занадто багато, а то сюрприз получите.
Про підшипник нічого не буду коментувати. Думаю, ви самі оціните. Люфт 2 мм, висока якість, китайська надійність. Через лютий поспіх доводиться отаким займатися. А як говориться, скорий поспіх людям посміх. Тому робіть все старанно і продумано, а я буду робити як попало. Результат я отримав, тому не переживаю. Навесні ще раз розберу і змажу нормально. А ще хто може пояснити, чому між підшипником і лапками немає зазору, поясніть, бо я не розумію. Коли виставляю зазор трьома щупами, ось така фігня виходить. Видимо, це просто нові технології. Щоб посадити корзину, потрібно кілька разів прокрутити, поки диски не сядуть. Можна легко постукувати. Головне, не намагайтесь одразу з дурі її закрутити, тільки щось поламаєте. Дайте зовнішньому диску попасти по шліцам, і все у вас вийде. Підшипник акуратно піддів лезвієм, навалив літолу, тільки чомусь на ньому шрус пише. Дивно. Момент затяжки гайки я не зміг знайти, а якби й знайшов, то все одно немає інструменту, щоб закручувати. Треба пам'ятати, що на ній тримається все щеплення, і зусилля має бути вище середнього. Ну і тут можеш перестаратися, гайка також пластмасова, і в рази збільшується навантаження на підшипник. Дякую за перегляд. Якщо хоч чимось зміг допомогти, запропоную вам підписатися. До скорого!